Вітаю вас, шановні підписники каналу. А чи чули ви про таке древнє місто, як Переяслав? Це старовинне українське містечко, колиска історії Київської Русі. Воно було третім за значенням містом після Києва і Чернігова і вважається одним з найпрекрасніших міст регіону. Через древній Переяслав повільно несуть свої води ріки Трубіж, Карань й Альта. Південна частина передмістя розташована поруч із могутнім плесом Канівського водоймища. Покриті вербами й осокою, берега водойм створюють особливий настрій, навколо панують тиша, спокій і гармонія. Переяслав – місто, овіяне міфами і переказами. Навіть назва його пов'язана із стародавньою легендою, за якою юнак переміг могутнього воїна-кочівника і цим зажив собі слави, тобто переяв славу. У Переяславі понад тридцять музеїв, і найвідоміший і відвідуваний – це етнографічний музей національної архітектури та побуту Середньої Наддніпрянщини, розташований в мальовничій лісопарковій зоні під відкритим небом. Створений цей історико-культурний заповідник в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому він отримав статус національного, і за ним закріпилася назва Національний історико-етнографічний заповідник Переяслав. Тут вдалося зберегти і правдиво передати справжній дух українського села. На території заповідника можна побачити п'ять церков різного часу зведення, двадцять сільських будинків всіх станів, унікальну колекцію млинів, рукотворні озера, земляні вали, що збереглися з часів Київської Русі, руїни фортечних споруд. На території музею ще дуже багато різних тематичних музеїв, народного транспорту, бджільництва, пошти, рушника, лікарських рослин, хлібу та інших. Переяслав – це складне мереживо вузьких вулиць, вуличок і провулків, що петляють межиріччям Трубіжа та його притоки Альти.
Дивлячись на ці вулиці, важко уявити, що деякі з них пам'ятають давньоруські часи, битви з печенігами, половцями, татаро-монголами, пам'ятають доленосні для України події козацької доби, яких у Переяславі відбулось немало. Переяслав – одне з найстаріших міст України. Перша письмова згадка про нього датується дев'ятсот сьомим роком. Тоді він був третім містом Київської Русі, як було уже зазначено, після Києва і Чернігова. А Переяславська православна епархія вважається навіть старішою за Київську. дев'ятсот дев'яносто третього року під Переяславом відбулася велика переможна битва військ київського князя Володимира з печенігами. Після битви Володимир укріпив Переяславський дитинець потужними стінами та надбрамними вежами. Переяслав оточили валами та ровами, перетворивши на фортецю. У період правління Ярослава Мудрого місто стало центром удільного князівства. Хоча, ймовірно, Переяславське князівство існувало й раніше. Першим з відомих переяславських князів був син Ярослава Всеволод. Переяславський престол він посів у тисяча п'ятдесят четвертому році, а в тисяча сімдесят шостому офіційним переяславським князем став шестирічний Ростислав Всеволодович. Відтоді фактичним володарем князівства був відомий переяславський єпископ Єфрем, майбутній митрополіт і святий. Починаючи з середини одинадцятого століття, древній Переяслав стає стольним градом Переяславського князівства. Все частіше згадується про нього в літописах. Переяславськими князями були такі видатні державні діячі, як Володимир Мономах, Юрій Долгорукий, який заснував у тисяча сто сорок сьомому році Москву. У одинадцятому столітті Переяславське князівство займало велику територію між Дніпром і Волгою. До складу його входили такі великі міста, як Ростов, Білоозеро, Курськ. У другій половині одинадцятого століття Переяслав був великим торгово-ремісничним центром. У той період за ініціативи Єфрема Переяславського тут спорудили велику кількість кам'яних будівель. Історики стверджують, що у місті навіть виникла власна архітектурна школа з особливим стилем. Але тисяча двісті тридцять дев'ятого року всі будівлі міста змели полчища Батия. Від того Переяслава залишилися лише рештки земляних укріплень та фундамент грандіозного Михайлівського собору.
Після татаро-монгольського нашестя на історичну арену Переяслав вийшов аж у тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році. Саме тоді створили Переяславське староство, а місту надали магдебурзьке право. Того ж року власником міста став київський воєвода Костянтин Острозький. У сімнадцятому столітті Переяслав був одним з головних осередків козаччини на лівобережжі. З ним пов'язано чимало важливих історичних подій того часу. У січні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року саме у Переяславі відбулась доленосна для України рада на чолі з Богданом Хмельницьким. А на чверть століття раніше, у тисяча шістсот тридцятому році, Борисове поле, що поряд з Переяславом, стало місцем битви між козацьким військом Тараса Федоровича Трясила та коронною польською армією Станіслава Конецпольського. Козаки отримали тоді перемогу, а сама битва надихнула Тараса Шевченка на написання поеми «Тарасова ніч». Зараз при в'їзді до Переяслава стоїть пам'ятний знак на честь цієї знаменної події. Одною з найстаріших будівель Переяслава є Михайлівська церква. Розташована вона неподалік від площі Переяславської ради. Храм заклали у тисяча шістсот сорок шостому році. Значну частину коштів на його будівництво виділив полковник Федір Лобода. Церкву реставрували і обновлювали у тисяча сімсот дев'ятнадцятому році, а також після пожежі у тисяча сімсот тридцять четвертому. На початку дев'ятнадцятого століття обвалилося кам'яне склепіння. Його більше не відновлювали, замінивши у тисяча вісімсот двадцять третьому році дерев'яним дахом. Саме тоді Михайлівська церква зробилась схожою на великий декоративний будинок з фасадами, оздобленими пілястрами і полив'яними кольоровими розетками, головами янголяток та рельєфними орнаментальними написами. Під час Другої світової війни церкву було дуже пошкоджено. Відновлювали її у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому — п'ятдесят третьому роках за малюнком Тараса Шевченка. Михайлівську церкву збудували над фундаментом Великого П'ятибанного Михайлівського собору, який стояв у центрі дитинця. Ця споруда, датована другою половиною одинадцятого століття, неодноразово згадується у літописах як один з найвеличніших храмів Київської Русі. У ньому хоронили переяславських князів. Фундамент та залишки стін собору, зруйнованого татаро-монголами, розкопали у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому — п'ятдесят третьому роках.
А в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році над північно-західною частиною фундаменту спорудили павільйон, в якому розмістили музей архітектури Переяслава часів Київської Русі. Переяславський колегіум тут видатний філософ, професор піїтики Григорій Сковорода написав велику кількість своїх творів, зокрема «Сад божественних пісень». Наприкінці вісімнадцятого століття колегіум перетворили на духовну семінарію. Нині у приміщеннях колишнього колегіуму розташувався музей Григорія Савовича Сковороди. Недалеко від Вознесенського монастиря розташовано ще дві цікаві будівлі – жіноча гімназія і земська управа. Будівля жіночої гімназії, яка з'явилася тисяча вісімсот сімдесят третього року, збудована у стилі пізнього класицизму. Спочатку тут містилась трикласна прогімназія. Нині у будівлі розташована загальноосвітня школа. Будинок земської управи спорудили на початку двадцятого століття у цегляному стилі. Колишні земська управа та жіноча гімназія розташовані одна навпроти одної і композиційно пов'язані в єдиний комплекс. Вулиця Сковороди через квартал від дзвіниці Вознесенського монастиря перетинається з вулицею Шевченка, на якій розташовані ще кілька цікавих об'єктів. Передусім це будинок лікаря Козачковського. У цій затишній садибі двічі гостили Тараса Шевченка у тисяча вісімсот сорок п'ятому та тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому роках. Великий Кобзар написав тут кілька своїх творів, зокрема славозвісний «Заповіт». Сталося це після того, як Козачковський вилікував Шевченка від, здавалося б, смертельної хвороби. Нині в будинку лікаря історичний музей. Про всі музеї та історичні пам'ятки Переяслава можна розповідати ще дуже довго, але краще побачити то все на власні очі. На цьому, шановні слухачі, я завершую цей випуск. Сподіваюсь, він був цікавим. На все добре.